Всім привіт! Сьогодні я граю в ibis Paint. Буду грати, робити, доробляти свій скін, який я зробила. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і заходити на мій телеграм-канал. Він називається YouTube канал Pink and Black. Знизу чорточка. Чи як вона там називається? Коротше, як і мій канал називається. Заходьте. Я буду рада вас бачити. Мені зараз потрібно встановити волосся якесь. Ой, я не на то нажала. Підійде. Думаю, що підійде. Тепер нам треба очі і рот. Ні, слухайте. Надо убрать волосы, надо сначала очі поставить. Вот так. Тепер волоси. Це у нас оці по. Мені рот якийсь надо. Ой. Ось так. Очі ми робимо якісь такі бірюзові чи блакитні. Ну, щоб типу гарні були там.
Я не домалювала, слухайте, що делать? Также я, як і казала, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Чи як воно там, наверное, невозможно підписуватися. Ну, короче, ставте лайки і заходьте в мій телеграм-канал. Там багато всього, що круте. Я там буду трансляції починати. Так що можна буде заходити там, всяке таке. Я не знаю, зачем я це сейчас роблю. Так, ну тепер до волос надо. Отличаются. Домальовуємо сейчас. У мене сталася якась помилка в Ютубі, що коли я завантажувала відео, у мене просто звук не проявлявся. Це вже питання чого? Тут не до цього. Ну, чого? У мене вони як будто не монтувалися нормально. Я ж вроде би записувала відео. Все окей.
Це, звісно, дуже-дуже странно. Хто не помнив дівчинку за цими волосами? Я її помню, це із Феєчки Вінкс, чи як воно там називається. Це із мультика, короче. Ну, не із мультика, типу як із фільма, но то не фільм. То мультфільм. Так, ну а на цьому ми зупинимося, напевно, бо в мене може буде відео не дуже таким нормальним. Ну, воно нормальне, але не дуже довгим. Тому що в мене, ну, як розумієте, звук не може загрузитися. Так що на цьому вже будемо закінчувати. Скоро вийде четверта частина. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Також заходьте в мій телеграм-канал. Називається Pink and Black. Всім па-па!